Що ж ми далі робимо з цією розсадою? Ця розсада вже оброблена Топ-7М. Все зволожено. Що ми далі робимо? Далі ми накриваємо плівкою. Ось так приблизно ось це виглядає. Накривається цей розсадничок плівкою. Ну і саме головне, він має бути в тіні. Якщо буде сонце, варіантів нічого не буде. Закривається це все плівочкою, але в розсади є такий одна ізюминка така, якщо неї оставити в темноті приблизно на 3 дня, ну не більше 3, 3, ну максимум 4, я взагалі залишаю на 2-3 дня. Тоді вона пускає, як вам показати, тоді вона пускає маленькі молодесенькі корінчики ось такі. Ось такі, як цей біленький. Даже якщо вона не в ґрунті. Ось бачите? Корінчики. Тоді вона пускає молоденькі корінчики, вона краще укорінюється. Тому, коли я накриваю цією плівкою, я відразу накриваю і чорною плівкою. Ось тако. І мене розсадник знаходиться ось в такому варіанті 3 дня. Раніше я цю розсаду ложив в холодне приміщення, ложив в мішки чорні, мусорні, а тоді висаджував. Але це в рази гірше, тому що вона тоді, розсада тоді дуже закручується, отако листочки, бо вона там в кучі лежить, і неї дуже тяжко висаджувати. Тоді через 3 дня краще робити відразу неї висаджувати, але накривати чорною плівкою. Коли ми це все зробили, накрили чорною плівкою, через 3 дня чорна плівка забирається. Більше не потрібно. Залишається тільки ось ця плівка. Тільки ось тако залишається. Але ця плівка в розсаднику залишається не більше 5 днів. Я в загальному даю 5, деколи даю, якщо не встигаю, 6. Но не більше. Тільки 5 днів. Тому що як ви будете тримати більше, з неї нічого не станеться, але грибкові захворювання дуже швидко можуть знищити вашу полуничку, коли ви неї відкриєте від пленки. Тобто, ось ця розсадка, яку на даний момент ви бачите, в мене була під плівкою 5 днів.
5 днів в неї достатньо. Ще бачите, як листочки закручуються? Ще вона від ранку не разу не прокроплювалась водичкою. Тобто неї достатньо 5 днів, щоб вона вкорінилася. Ось ця в мене, бачите, тут більше скручено, тому що ось тут сонечко зранку пробивається, тако звідти сюди. Я спеціально робив таку дирочку, щоб була якась вентиляція, бо тут досить і досить жарко. От там, де нема сонечка, розсадка в рази в рази краще стоїть. Так що плівку знімаємо через 5 днів. Довше не тримаємо. І ось бачите, мене видно, де я обробляв топсином М. Це не хвороби, це препарат остався на листочку. Бачите? Тобто вологи не було досить багато на листках, препарат залишався на листочках. Тобто він працював. Так що, ось такий варіант. Далі буде. Далі розкажу, що ми будемо робити далі. Так що, через 5 днів відкриваємо і вже скроплюємо з пульвізатором. Кропимо скільки пульвізатором, щоб наші листочки ось тако не закручувались і не пересихались. Все залежить від вашого регіону, від вашої температури. Так що далі буде.